І так, з другого варіанту ми перевіряємо 243 номер. І так, поїхали. Друге. 1,98 поділити на 0,7 мінус х дорівнює 4,5. Так, Кирил Дроздовський, вийшов в тебе цей номер?
Так.
Ну давай, як ми шукали 0,7 мінус х?
1,98 помножити на 4,5.
Так. Кирил, а чому помножити, якщо потрібно поділити? У нас 6 поділити на 2 дорівнює 3. Так, як будемо іскати двійку? Ми будемо 6 ділити на 3. Щоб знайти дільник, ти ділене ділиш на частку. Так, значить, і тоді, якщо рухаємо коми, так, у нас буде 19,8 поділити на 45. Значить, що робимо? По скільки беремо?
По сейчас.
Кирил, будь ласка, дивись уважно на те, що я зараз пишу, тому що зараз у нас часу немає.
По 190.
Да, значить, беремо по 0, маємо 198 і скинули кому. І давай візьмемо по 4. Помнож 45 на 4.
45 на 4. 180.
Значить, пишемо тут 180, віднімаємо.
Віднімаємо 180.
Ну і буде 18. Далі тут у тебе нескінченна кількість нулів, зносимо і знов беремо по
По 180.
По 4 беремо і отримаємо 180, так? 0,44 в тебе буде. І у нас 0,7 мінус х дорівнює 0,44. Тоді як будемо шукати х? Ну, я тут запишу, бо в мене тут вже місця немає. Кирил, як шукати х?
Як шукаємо 0,44
0,7 відняти 0,44. Уважно, ти знаходиш від'ємник. Щоб знайти від'ємник, ти від зменшуваного віднімаєш різницю. 0,7 мінус 0,44. Ну і скільки це буде?
Ну, минус 4 не можем, берем 1 отсюда. Здесь минус 4, 6. Здесь не 7, а 6. 6 минус 4, 2. 0 минус 0, 0.
Так, і отримуємо 0, цілих.
0,26.
Правильно, 0,26. Ну гаразд, то ми перевіряємо. Так. І наразі дивіться, у нас був номер 244. Давайте його подивимось ще. Що такого плану задача у вас може бути на контрольній роботі, тому потрібно приділити їй увагу. І так, дивіться, маємо площу прямокутника 7,82 см квадратних і одна із сторін 4,6. Потрібно знайти периметр. Давайте по діям перевіримо. Віка Бурлаченка, яка в тебе перша дія була?
Так, 244.
Угу.
Перша дія 7,82 поділити на 4,6 дорівнює 1,7 см в дужках це П.
Молодець. Б, друга сторона. Так, сантиметри і це Б. Так, ну і як ми периметр шукали?
2 множимо на у дужках 1,7 додати 4,6.
Угу.
Отримали 12,6 см. Це периметр.
Все правильно. 1,7 плюс 4,6 це в нас 6,3. І 6,3 помножимо на 2, маємо 12,6. Гаразд, молодець. Так, все. Давайте переходимо до класної роботи. Якщо більше питань по домашньому завданню немає, пишемо 10 березня, класна робота. 10 березня, класна робота. 10 березня, класна робота. І дивимося номер 245. Перший варіант. І так, поїхали. Маємо задачу на рух за течією. Теплохід пройшов 74,58 км за течією річки і 131,85 проти течії річки. Скільки часу теплохід був у дорозі, якщо його власна швидкість 31,6 і швидкість течії 2,3? Тобто задача Досить знайома для нас. У нас є напрямок, у нас є В, Т і С. От такі задачі ми таким чином оформлювали, так у табличку. І так, напрямок у нас є за течією і проти течії. Давайте будемо заповнювати дані. Так, Поліна, будь ласка. Паладій. Значить, що він там пройшов за течією?
Теплохід пройшов 74, 5, 8, 58 км за ой, кілометр за
Так, 74,58 кілометри. Так, а проти течії?
131,85 км проти течії.
Сотих. Тільки сотих, пам'ятаємо. Так, скільки часу він був у дорозі? Значить, нам час невідомий не один, не інший, і потрібно знайти загальний час. Далі тобі відома власна швидкість і швидкість течії. Швидкість за течією і швидкість проти течії тобі невідома. Тому тут у нас знаки питання кілометрів на годину. Все, що стосується додаткових величин, ось як власна швидкість і швидкість течії, ми це пишемо під табличкою. Значить, власна швидкість скільки?
Дорівнює 31,6 км в годину.
Угу. А швидкість течії?
Зараз. Течії 2,3 км в годину.
2,3 км на годину. Так, дописуйте, будь ласка, ось цю умову. І будемо переходити до розв'язання. Дописуйте умову. Так. Ну що, Поліна, готова?
Так.
Ну, давай. І так, перша дія. Давай так немножко посунемо. І так, Поліна, як ти вважаєш, що будемо робити?
31,6 треба додати 74 74,58.
Подожди, подожди, подожди. Давай ж не будемо поспішати, давай подивимось наступну річ. Тобі потрібно знайти спочатку швидкість за течією. Давай пригадаємо, Поліна, що коли ми знаходимо швидкість за течією, ми до власної швидкості додаємо швидкість течії. Коли ми знаходимо швидкість проти течії, течія заважає нам рухатись, так, в цьому випадку. І тоді нам що потрібно зробити?
Відняти.
Угу. Від В власної відняти В течії. Тобто перша дія в тебе буде ось. Ти до власної швидкості додаєш що?
В течії.
Так, значить, пишемо 31,6. Додати 2,3. Так, Поліна, скільки в нас це вийде?
33,9.
Маємо 33,9. У дужечках обов'язково, так, одиниці вимірювання. І ми знайшли В за течією. Наразі подивись, будь ласка, уважно. Тобі потрібно знайти час, який він рухався за течією, а відстань в тебе 74,58. Швидкість 33,9. Як будемо шукати час? Так, сміливіше.
4, 58 кілометрів. Треба відняти 33, ой, поділити 33
Тільки поділити, правильно, поділити. Щоб знайти час, ми відстань ділимо на швидкість. Значить, ми беремо 74,58 і ділимо на 33,9. Тобто логіка задачі є незмінною. Ми такі розв'язували з натуральними числами. Так, наразі в нас є десяткові дроби. Ну та й що? Нічого не міняється. І так, Поліна, давай ми нижче запишемо у стовпчик. На скільки розрядів будемо рухати коми?
На 1.
Значить, маємо що?
745,8. 8 сотих.
Угу. Будемо ділити на 339.
Беремо 745
Так, по скільки беремо?
по 2.
По 2. Так, а ну помнож 339 на 2.
Помнож у стовпчик там.
178.
678. Так, давай будемо віднімати.
Дорівнює 67. Зносимо 8. І
Ну, і знов.
2.
Ну, улюблена оцінка, все правильно. Знов по 2. Маємо 2,2. І це у нас час. Час вимірюється в годинах. І ми знайшли Т за течією. Т за течією. Так, Полін. Рухаємося далі. Нам потрібно знайти ще Т проти течії, а для цього потрібна В проти течії. Так, значить, як ми будемо її знаходити? Що будемо робити?
131 треба
Сюди подивись. Щоб знайти В проти течії, ти від власної швидкості віднімаєш швидкість течії. Тобі відомо і одна, і інша. Значить, що будемо робити?
31 і 6 відняти 3, 2 і 3.
Правильно. 31,6 відняти 2,3. Віднімай.
Дорівнює 28,3.
А чому 28? В тебе ж 11 мінус 2. Там же 6 мінус 3 – 3, 11 мінус 2 – це 9, і 2 зносимо. Так? Значить, у нас це кілометри на годину. І це що ми знайшли, Полін?
В проти течії.
Правильно. В проти течії. І наразі так само тобі потрібно знайти час проти течії. Подивись, будь ласка, на відстань. Що він там пройшов проти течії?
Треба в 131,85
Сотих.
8 поділити на 29,3.
Правильно. І так дивіться, відстань у нас проти течії. Ось ми її писали. І зараз саме цю відстань ми ділимо на швидкість проти течії, яку ми знайшли в третій дії. Так, ну знов таки рухаємо коми. Так, значить, які числа будемо ділити?
130 тисячі тисячі 300 180 цілих 5 тисячних поділити на 29, на 293.
Так. Так, ну і по скільки будемо брати?
Зараз. По
Ну, дивись, дуже хочеться взяти по 5, але по 5 буде багато. Там дійсно беремо 4.
4.
Помнож 293 на 4. Ну, щоб я вже тут стовпчик цей не розписував.
Дорівнює 1011, 1172.
Молодець, 1172. Все правильно. Наразі віднімаємо. 8 мінус 2, тільки говоримо.
Ще 11 відняти 7 дорівнює 3, 4.
Угу.
12 2 відняти 1, 1, 1, ну, 146.
Так, зносимо 5 і ставимо
7 кому і 7.
кому у частку. Так. І поскільки беремо, дивись, помнож, от помнож на 5.
А, ні.
293. 3 на 5 – 15. 9 на 5. Що це в нас?
45.
І ще один.
46.
Ну і 2 на 5.
10 і
І. Угу. Тобто маємо дійсно 1465. Так, тоді скільки ми отримали?
4,5.
Годин. І це ми що знайшли?
Годин за скільки часу пройшов проти течії?
Так, Т проти течії.
Проплив.
Правильно. Правильно. І дивись, Полін, питання задачі було, скільки взагалі часу він витратив. Тобто на весь шлях. Так? Значить,
Треба 33, 3, ой, 2,2 години додати 4,5 годин.
правильно. 2,2 плюс 4,5. Ну, скільки це буде?
6,7.
Угу.
І це у нас просто Т. Ну і відповідь просто число. Так, ну що, є якісь питання по цій задачі? Ну, гаразд. Тоді давайте далі. Подивимося. І так, значить, дивіться, у нас є номер 246. Відстань між двома містами дорівнює 260,4 км. З цих місць назустріч одночасно виїхали автомобілі, які зустрілися через деякий час, ну, 2,4 години. Швидкість одного з автомобілів нам відомо 48,3, потрібно знайти швидкість другого автомобіля. Так, значить, малюємо. Ви пам'ятаєте, що це задача на одночасний рух, а такі задачі ми зображуємо з вами схемою. І схема вона має бути охайною. Я не говорю красивою, а саме охайною. Ось у нас є два міста. Один об'єкт. Назустріч йому рухається інший об'єкт. Відстань маємо 260,4 кілометри. Маємо зустріч, яка відбулася після 2,4 годин з початку руху. Швидкість першого автомобіля 48,3 кілометри на годину. І потрібно знайти швидкість другого автомобіля. Колись ми з вами такі задачі розв'язували ще навіть на підготовчих курсах. Потім в першому семестрі 5 класу саме такі задачі були з натуральними числами, ну наразі дроби. Давайте домальовуємо умову, і Варя у нас хоче відповісти, так?
Так, давайте швиденько, хто в нас є, кого немає. Акімова. Ніка.
Є.
Андріїв.
Є.
Блінковський. Даня.
Є.
Бойко.
Є.
Бурлаченко.
Є.
Дмитрієва.
Є.
Так, Дроздовський є. Каліо.
Є.
Круглянський. Тимур.
Є.
Гаразд. Так, Леонідов. Даня.
Є.
Лянка.
Є.
Так, ще раз. Леонідов, Даня, не бачу. Тут немає Дані. Так, а Круглянський я теж не бачу. Немає. Не потрібно відповідати за іншого, будь ласка. Так. Пейдж.
Є.
Пітель.
Є.
Романенко. Максим.
Є, є.
Є, почув. Так, Скульський. Марк.
Є.
Степаницький.
Є.
Суханік.
Є.
Тутур.
Є.
Хахлюк.
Є.
Гаразд. Так, Варь, поїхали. Перша дія. Значить, будемо шукати спільну швидкість, так? Для цього ми можемо що? Відстань, що зробити?
Розділити.
Угу. Відстань ділимо на час. Значить, 260,4 ділимо на 24. Так, для цього ми що? Рухаємо коми на скільки розрядів?
На 1.
На 1. Так, беремо 26. Так, по.
По одному.
Віднімаємо.
20. Спускаємо 0. 20 на підходи, беремо ще 4. І туди 0 дописуємо.
Угу.
І беремо по
8.
8.
Так, беремо по 8. Так, 8 на 4.
Так, 8 на 4, 32.
Так.
Так, і 2 на 8, 16 і 2.
Плюс. І плюс 3.
16, 19.
19. Молодець. Віднімаємо.
2 і 1, 12, і спускаємо 0.
І ставимо у частку що?
І по 5 беремо.
Кому.
А, 0.
Спочатку кому. Подожди, подожди.
Ой, кому.
Варя, Варя, не поспішай. Ти пишеш ось цей 0, але він вже після коми, тому що четвірка – це був останній розряд, який в тебе був у цьому числі.
Угу.
Ти поставила кому, знесла перший розряд після коми. У цей момент у частці ми записуємо кому, пам'ятаємо. Ну і після цього
Так. По 5 беремо.
по 5 беремо. Так, і маємо.
108,5.
І це в нас кілометри на годину. І це ми знайшли що?
Скорость зближення
Да. І наразі, щоб знайти другу швидкість, що нам потрібно зробити?
108,5 мінус 48,3.
Так, віднімаємо.
Так, зараз.
5 мінус 3 у нас скільки?
2.
Так, 8 мінус 8.
Так, 0.
І 10.
І там беремо одиницю. 6.
Так, значить 60,2.
2 десятих.
І це у нас В2. Гаразд, молодці.
2, 2.
Значить, домашнє завдання зі сходинок, другий варіант, номер 245 і 246. 245, 246. Все, побачимось за розкладом.
До
Відпочивайте.
До побачення.
побачення.
До побачення.
До побачення.